І так, починаємо вивчати харчову промисловість України. Тема не складна, тема легенька, тому я думаю, що у нас з вами все отримається. Почнемо з визначення. Харчова промисловість – це галузь легкої промисловості, що виробляє продукти харчування, обов'язково сировину для інших галузей промисловості, а також тютюнові і алкогольні вироби. Це все відноситься до харчової промисловості. Взагалі харчова промисловість об'єднує понад 40 підгалузей. Зараз ми познайомимося з цими галузями харчової промисловості. Ви їх бачите на екрані, можете собі заскріншотити і записати потім собі в робочий зошит. Борошномельна круп'яна – це перша група харчової промисловості, яка виготовляє борошно та крупи. Хлібопекарська – це хліб і хлібові вироби. Отак. Кондитерська – це пончики, це якісь, не знаю, вся кондитерка, по суті, яка є, відноситься до цієї групи. Макаронна галузь – це макарони і вироби, по суті, да, що схоже на макарони. Цукрова, ми розуміємо, олійно-жирова – різні види олій, плодоовочево-консервна – це овочі, фрукти і консерви, це все одна єдина група, як цікаво. Молочна група, молочна галузь – це всі молочні вироби, м'ясна окремо, окрема рибна галузь харчової промисловості, окремо виробництво алкогольних напоїв і виробництво безалкогольних напоїв і мінеральних вод. Це такі основні галузі харчової промисловості. Зараз ми з кожної з них познайомимося подетальніше, але перед цим я б хотіла звернути вашу увагу на те, що всі галузі харчової промисловості, які ми згадали тільки що, вони всі опираються на сільське господарство. Чому саме сільське господарство? Тому що воно дає нам сировину. Тобто вся сировина, всі продукти, з яких ми будемо працювати, по суті, да, це все йде з сільського господарства. Ті самі поля, які вирощують якісь там пшеницю, наприклад, з яких потім робиться борошно або ж якісь там крупи в подальшому, так? Наприклад, та саме рослинництво, яке нам дає овочі якісь, да, якісь плоди, з яких ми так само потім працюємо в сферах харчової промисловості. Так само тваринництво, різні види там молоко і ця сировина, м'ясо, риба, це все є сировиною для харчової промисловості. Тобто сільське господарство безпосередньо дає нам сировину для харчової промисловості. Орієнтується вся харчова промисловість на три основні чинника, на три фактори.
Перше – це орієнтація на сировину, тобто харчова промисловість, без якої без сировини працювати вона не може. Нема сировини, її не буде, по суті. Да? От олійна, наприклад, промисловість, вона безпосередньо орієнтується на сировину. Маслопереробна, цукрова, рибна і плодоовочева. Ці всі галузі, вони орієнтуються на сировину. На споживача орієнтується вже кондитерська, хлібопекарська, пивоварна і макаронна галузь харчової промисловості. Також є галузі, які і на сировину орієнтуються, і на споживача одночасно. Це м'ясна, молочна і борошномельна. Запам'ятайте, будь ласка, щоб ви так орієнтувалися. Якщо хочете, можете поставити на паузу, якось заскріншотити і записати собі в робочий зошит. Що ж, почнемо із борошномельної круп'яної промисловості. Це галузь, яка виробляє із зернових культур борошно, пшеничне, житнє, кукурудзяне і крупи. Гречана, рисова, пшоняна, перлова, ячна каша, наприклад. І основними центрами України, які орієнтуються на борошномельній оцій галузі харчової промисловості, чітко зображено на екрані на карті. Це Київська область, на заході Львівська і Тернопільська, на сході Харківська, Дніпропетровська, Запоріжжя, більше до півдня вже, да, спустилися, Донецьк, Херсон, Миколаїв і Одеса будуть основними центрами борошномельної галузі. Ідемо далі і зупинимося на цінності ось круп і взагалі цієї галузі. Звичайно, це складні вуглеводи, які містять вітаміни групи В, Е, містять мікроелементи, такі як фосфор, калій, магній. Звичайно, ми всі знаємо і розуміємо ще з основ здоров'я, напевно, пам'ятаємо, що крупи додають нам енергії, підтримують рівень цукру в крові, каші насичують організм білком і клітковиною, да, і що як наслідок покращує травлення і роботу шлунково-кишкового тракту. Отже, отака особливість. Переходимо до хлібопекарської промисловості. Це промисловість, підприємства якої виробляють з борошна хлібобулочні вироби. Хліб, булочки і все, що ми бачимо на екрані, це якраз буде відноситися до хлібопекарської промисловості. Цінність хліба, звичайно, це джерело рослинного білка, в пшеничному, звичайного більше, да, ми пам'ятаємо, ніж у житньому, містить крохмаль, жири, вуглеводи і так далі.
До речі, цікавий факт, що в стародавній Індії були переконання, що людина, яка не їсть хліб, буде нещасною. От така особливість. А ми переходимо далі, і дивіться, на карті у мене немає виноски про те, де саме на території України, тому що ми розуміємо, що хлібопекарська промисловість, вона працює абсолютно по всій території України. Ми це розуміємо. Переходимо до макаронної промисловості, яка здійснює виробництво різноманітних макаронних виробів. Ми бачимо зображення на екрані, як це все виглядає, і більше я б хотіла зупинитися саме на географічному положенні. Основними центрами макаронних виробів, да, цієї галузі це буде Київська область, Одеська область, Дніпропетровська та Харківська область. Отже, отака особливість, йдемо далі. І біологічна цінність макаронних виробів. Це, звичайно, джерело вуглеводів безпосередньо. Також макаронні вироби багаті на вітаміни і мінерали, такі як кальцій, магній, залізо. Вони поживні, забезпечують енергією на довгий час. Тому, от, як то кажуть, да, для студентів макарони – це перший друг, тому що їх дуже швидко готувати, вони є поживними і дають енергію на довгий час. От така особливість. Тому продовжуємо далі. Кондитерська промисловість. Основними центрами кондитерської промисловості є на заході Львів, в центральній частині це Вінниця, Полтава, Київська область, на сході Харків, Дніпропетровськ, ну і на півдні Херсон, Одеса. От така особливість. Біологічна цінність кондитерських виробів. Чорний шоколад, наприклад, містить фосфор, калій, магній та стимулює розумову діяльність, виробляє з мозку серотонін, гормон щастя, як кажуть, як ми звикли, да, говорити, уповільнює старіння шкіри. Також така особливість. Ідемо далі і познайомимося з цукровою промисловістю, підприємства якої виробляють цукор із цукрових буряків і цукрової тростини. Особливість цукрової промисловості в тому, що вона зосереджена саме в лісостепі, саме ось в цій частині України, лісостеповій. І ми бачимо, що центрами основними це будуть Тернопільська область, Хмельницька, Вінницька, Черкаси, Полтава і Одеса на півдні. Запам'ятайте, будь ласка.
І йдемо далі. Біологічна цінність цукру. І знову ж таки, вуглеводи. 99% цукру – це вуглеводи. Мінерали дають нам такі, як калій, натрій, кальцій і залізо. Покращує мозковий кровообіг, попереджає склероз судин, знижує ймовірність розвитку тромбозів і так далі. Не буду затримуватися і перейду до олійно-жирової промисловості. Це підприємства, які здійснюють виробництво соняшникової олії, масла, маргарину і так далі. Основними центрами олійно-жирової промисловості це Чернівці на заході, Кіровоград, Полтава, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя та Одеса. Ось ці центри є основними у галузі олійно-жирової промисловості. Біологічна цінність олійної продукції є те, що вони дають нам вітаміни Е, А, Д групи Б, мікроелементи, такі як залізо, нікель, хром і селен, жирні кислоти так само і дубильні речовини. Плодоовочева промисловість. Ідемо далі. Це підприємства, які здійснюють виробництво плодоовочевих консервів, сушених овочів, варення, джеми та й компоти, наприклад. Основними центрами плодоовочевої промисловості будуть вважатися Луцьк, Ужгород, Вінниця, Черкаси, Полтава, Кіровоград, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Одеса на півдні. Користь фруктів і овочів. Ну, ми всі пам'ятаємо, знову ж таки, ще, напевно, з початкової школи. Це, звичайно, високий вміст вітамінів, велика кількість мікроелементів, багато антиоксидантів. Тобто це все дуже і дуже важливо. Тому їсти їх треба частіше і більше. Не буду на цьому зупинятися і перейду до виробництва алкогольних напоїв. Це підприємства, які виготовляють горілчану продукцію із відходів виробництва меляса, зерна, картоплі та іншого. Основними центрами будуть вважатися Київська область, Чернігівська, Черкаси, Харків, Запоріжжя, Миколаїв та Львів. Але дивіться, іще тут такі основними центрами будуть вважатися як і пивоварні заводи, наприклад, слабоалкогольні напої, які виготовляють, і виноробні заводи. От, наприклад, ми пам'ятаємо, та, наша, наприклад, Херсонська область, в нашій недалеко біля Нової Каховки, у нас був виноробний завод, та, Трубецького. Ось це саме цей центр. Ті позначки, які в квадратику кружечку, означають, що тут є пивоварні заводи або слабоалкогольні напої виготовляють.
От така особливість. І, до речі, не забуваємо про те, що вплив алкоголю на організм людини дуже і дуже шкідливий. Ми маємо розуміти, де ці центри на території України знаходяться, але ми маємо ще пам'ятати про те, що вплив алкоголю дуже негативний. Звичайно, він впливає як і на кровоносну систему, так і на мозок, і на шлунок, і на печінку, і на нирки. Я думаю, на фото все зрозуміло показано, так, який саме вплив ось цей негативний і які наслідки приводить алкоголь на організм людини. Тому, будь ласка, я на цьому наголошую. Продовжуємо далі і зупинимося на виробництві безалкогольних напоїв і мінеральних вод. На території України вони розповсюджені саме у Львівській області, в Київській, Полтавській, Черкаській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій і Херсонській області. Мінеральні води зосереджені на території Львівської, Полтавської областей. От така особливість. М'ясна промисловість – це підприємства, які здійснюють переробку м'яса. В Україні основними центрами є Вінниця, Київ, Черкаси, Полтава, Дніпропетровськ, Запоріжжя та Харків. Біологічна цінність м'ясної продукції, звичайно, це те, що вони нам дають білки, десь приблизно до 24%. Також вітаміни групи А, Б, так, залізо, фосфор так само мають в своєму складі. М'ясо знижує рівень холестерину в крові, знижує ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Рибна промисловість, тобто підприємства, які виловлюють рибу, морепродукти, виробляють харчову, медичну, кормову і технічну продукцію. Основними центрами, звичайно, будуть ті території, які знаходяться біля моря, по суті, та, біля водойми. Це наша Одеська область, Миколаївська та Херсонська область. Обов'язково. Біологічна цінність рибної продукції – це джерело фосфору, вітаміни групи Д. Морська риба – це джерело йоду, фтору, селену, жирних кислот. Звичайно, що вживання риби сприяє профілактиці інфаркту міокарда, розвитку і зміцненню кісткових тканин і допомагає уникати депресивних станів. Так що їмо рибку і не забуваємо про неї. До речі, в нас тут, наприклад, на заході України, от я зараз тут перебуваю, і дуже важко знайти гарну якусь таку рибну продукцію, свіжу, до якої ми звикли в Херсонській області. Це, до речі, факт. І от гарну рибу, якісну, свіжу треба споживати обов'язково. Тому не забуваємо про це.
І переходимо до молочної. З риби на молоко, діти. Ну нічого. Молочна промисловість – це промисловість, підприємства якої виробляють різноманітну молочну продукцію, такі як сметана, кефір, масло, ряженка і так далі, сири, йогурти. Основними центрами це Київська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Харківська, Херсонська область обов'язково і на заході Львівська область. От така особливість, діти. Тому я, в принципі, на цьому, напевно, завершу. Єдине, що скажу зараз, домашнє завдання для тих, хто не зміг під'єднатися в Zoom. Домашнім завданням буде в класрумі почитати там параграф і виконати тест. Тому зараз я одну секундочку завершу вже урок.